Корупція прирівняється в Україні до державної зради. Президент Зеленський готує потужний законопроєкт. За хвилину деталі. Також поговоримо, що максимально збільшуємо обсяги українського виробництва зброї. Це теж сьогодні заявляє Володимир Зеленський, вшановує пам'ять загиблих воїнів України. І Збройні сили України сьогодні нас тішать успішним контрнаступом. Російська техніка активно горить на Бахмутському, Мелітопольському, Бердянському напрямках і навіть у тимчасово окупованому Криму. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Отже, до корупціонерів. Я часто роблю сюжети про них, аби увесь світ дізнався про таких, як Всеволод Князєв, який під час військового стану взяв хабар, голова Верховного суду, до речі, на 3 мільйони доларів. Сподіваюсь, за безчинство ви будете відповідати. Президент Зеленський сьогодні оголосив, що подасть до Верховної Ради законопроєкт про посилення відповідальності за корупційні злочини під час воєнного стану. Серед ключових нововведень – посилення відповідальності до 15 років та відсутність можливості внести заставу для фігурантів корупційних справ. Концепція законопроєкту змінювалася вже щонайменше тричі. Серед ключових нововведень, як розповів заступник голови антикорупційного комітету Ради Ярослав Юрчишин, посилення відповідальності до 15 років на рівні із злочинами за статтею «Державна зрада» та відсутність опції внесення застави. Перша версія законопроєкту передбачала, що справи щодо корупції, яка призвела до збитків на суму понад 24 мільйони гривень, розслідуватиме не НАБУ, а СБУ. Друга версія: справи мають право розслідувати як НАБУ, так і СБУ, але остання могла б отримувати їх за рішенням генерального прокурора. Наразі розглядається третя версія законопроєкту, яка передбачатиме, власне, ось цю відповідальність на рівні державної зради. У вихідні в інтерв'ю президент Зеленський повідомив, що запропонує парламенту на час воєнного стану прирівняти корупцію до державної зради. Я повністю підтримую це. Що думаєте ви? Залишіть коментар. Також у вечірньому зверненні президент Зеленський пообіцяв, що українська оборонка даватиме більший результат, максимально збільшуємо обсяги виробництва. Україна це зможе, фінансування є. Нагадаю, що зараз наша держава вже використовує вироблені в Україні гармати, снаряди, дрони, ракети і бронетехніку. А Збройні сили України тішать українців успіхами. Наприклад, у Запорізькій області звільнення Роботиного стало відправною точкою вдалих операцій ЗСУ на Запоріжжі. 29 серпня у Генштабі також підтвердили, ЗСУ мають успіхи у Запорізькій області, зокрема в напрямку Новоданилівка-Вербове.
Там сили оборони потроху просуваються вперед і закріплюються. Водночас серед окупаційної влади регіону вже шириться паніка. Так, за словами мера тимчасово захопленого Мелітополя Івана Федорова, поки українські військові викурюють окупантів із Токмака, окупанти вже пакують валізи і тікають з міста до інших поки захоплених населених пунктів. І ЗСУ наближається до другої лінії оборони росіян. Українські війська прорвали першу лінію оборони Росії на частині Південного фронту в Запорізькій області та розширюють клин у напрямку стратегічного міста Токмак. Після цього стане можливим звільнення міста Мелітополь. І перший прапор на лівому березі Херсонщини, поки захисники прориваються до узбережжя Азовського моря, з іншого боку, на лівому березі Херсонщини військові вперше підняли прапор України. На відео, яке з'явилося в мережі, видно, як один із бійців ЗСУ закріплює український прапор на одній із будівель на лівобережжі Дніпра. Інший захисник на відео коментує: неподалік видно Антонівський міст. Водночас, де саме було піднято прапор України, військові не кажуть.
Ну, отак тут виглядає після потопу, після прильотів, обстрілів. Але ми тут знайшли, коротше, випадково от такий прикольний флагшток <laughs> на одній з будівель. <laughs> І вирішили, коротше, у нас випадково в Андрюхи в кармані опинився наш жовто-блакитний стяг. Та ми, <laughs> ну, будемо казати, що випадково він з'явився.
Це неправильно.
Також щойно з'явилася інформація, що керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони і охорони Півдня Наталія Гуменюк заявила, що ворог у пастці, окупанти не можуть вийти із Бахмута. За словами заступниці міністра оборони, українські захисники просуваються на південному фланзі Бахмутського напрямку. Там ми рухаємося по південнішому флангу. Ми вже і так вийшли на багато пануючих висот. І, власне, ворог там у пастці, тому що вони із Бахмута вийти не можуть і повноцінно по самому місту просуватись теж не можуть. І закінчимо цей етер зверненням від президента України Володимира Зеленського. Хай перемога України у цій війні буде найкращим ушануванням пам'яті усіх наших героїв різних часів, які боролися і загинули заради свободи та сили України. Щороку, 29 серпня, ми вшановуємо пам'ять українців і українок, які віддали своє життя, захищаючи нашу державу.
Дорогі наші воїни, солдати і офіцери, генерали, шановні наші сім'ї, шановні рідні українських воїнів. Щороку, 29 серпня, ми вшановуємо пам'ять українців та українок, які віддали своє життя Захищаючи нашу державу, захищаючи нашу незалежність, незалежність України, свободу для усіх наших людей, цілісність України, право України бути серед вільних націй. Кожне з таких слів має надзвичайну вагу, але все ж таки немає таких слів, яких було би достатньо, щоб описати повністю ту силу і велич, і самопожертву героя, який залишається навічно в бою, або тільки його народ зберіг волю та здобув перемогу. Слова завжди менше, ніж те, що ми відчуваємо, і хай сльози, які будуть сьогодні, хай мовчання, яке сьогодні звучатиме гучніше, ніж будь-які слова, хай наша шана, яка є абсолютно щирою, скаже усім, що ми відчуваємо насправді та наскільки ми є вдячними усім нашим захисникам і захисницям, чиє життя стало життям України. Я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять кожного і кожної усіх наших героїв, які віддали своє життя, загинули на цій війні.